Ти з нею не одружишся, не пара вона тобі, шипіла впівголоса мама Сергія, сподіваючись, що я ще сплю в своїй кімнаті і нічого не чую. Мамо, ти просто її не знаєш, робив спроби заступитися за мене Сергій, але його мама навіть слухати не хотіла. Синку, своє слово я сказала, якщо не кинеш цю свою Ніну, то від нас з батьком не отримаєш нічого, сказала, пішла, грюкнувши дверима за собою. Я вийшла з кімнати і вдала, що нічого не чула. Чого мама приходила, питаю. Продукти нам принесла, сказав перше, що спало йому на думку Сергій. Хоча на столі нічого, крім пачки печива, не було, я вдала, що повірила. Не хотілося псувати стосунки з Сергієм, я його дуже любила і хотіла за нього заміж. Але він ніяк не міг наважитись зробити мені пропозицію, хоч останній рік ми вже навіть жили разом. Тепер нарешті я зрозуміла, в чому причина, і з острахом чекала, що ж буде далі. Житло ми орендуємо, і це при тому, що батьки Сергія доволі заможні люди, мають і квартири, і будинок, та кликати нас до себе чи тим більше щось нам дарувати вони не поспішають. Я маю роботу і добре заробляю, але до покупки квартири мені ще дуже далеко. Батьки мої теж мені допомогти не можуть, вони розлучені, кожен живе своїм життям. У батька мого нова дружина, яка мене не любить. У них є ще двоє спільних дітей, так що батькові зараз не до мене. Йому треба про своїх малих дітей дбати. При розлученні мамі моїй дісталася однокімнатна квартира, але я вже занадто доросла, щоб жити з нею, хоча вона не проти. От живу вже 10 років сама собою. 2 роки тому я зустріла Сергія, йому також 30 років, прекрасна людина, красивий, розумний, я в нього з першого погляду закохалася, коли ще навіть не уявляла, що він з такої заможної родини, тому що справді мені був цікавий він, а не його статки. Ми створили фірму, і ось рік вона вже розвивається. Я плачу за оренду квартири, він усіма силами та можливостями розкручує бізнес. У його батьків чотирикімнатна квартира, в якій вони живуть. Я там жодного разу не була, бо мене не запрошують, але з розповіді Сергія я зрозуміла, що там все дуже шикарно обставлено. Є в них ще одна нова квартира, яка зараз просто пустує. Я так розумію, що вони її для сина придбали, але не поспішають дарувати йому цю нерухомість, очевидно, через мене, бо я їм не сподобалась. У них також є будинок за містом, великий, з гарним ремонтом, навіть сауна там є і великий фруктовий сад навколо. В будинку не живе ніхто, свекри його як дачу для відпочинку сприймають. Спочатку я думала, що з цього всього нам щось та й перепаде, але відколи я почула цю розмову з майбутньою свекрухою, в якій вона чітко сказала, що якщо Сергій залишиться зі мною, то нічого не отримає, то я вже й не знала, чого чекати, не виключала навіть і того, що Сергій просто піде від мене. Кілька днів Сергій і справді ходив дуже задуманий, чимось стурбований, а потім сказав, що нам треба поговорити. Мені душа похолола, бо я відразу подумала, що він таки вирішив відмовитись від наших стосунків, щоб отримати від батьків спадщину. Ніно, ти вийдеш за мене заміж? Запитав. Так, але твоя мама... А що моя мама? Не їй з тобою жити, а мені. Але ж ти нічого не отримаєш. А мені нічого й не треба. У мене є найголовніше – це ти, усміхнувся Сергій. На наш розпис свекруха не прийшла, як і обіцяла, вона перестала з нами спілкуватися. Коли я зрозуміла, що чекаю дитину, лікарі сказали, що син буде, я стала більше розуміти свою свекруху. Вона точно не бажає своєму сину Зла, а хоче щастя, і мені треба довести, що зі мною Сергій щасливий. Свекруху я набрала першою. Мамо, нам від вас нічого не треба, просто хотіла вам повідомити, що ви скоро станете бабусею. Тепер у нас буде справжня родина. На хрестини онука свекруха прийшла та такий подарунок приготувала, що нас всіх просто ошелешила. Свою нову квартиру вона записала на нашого сина. З часом стосунки з свекрухою у нас налагодились настільки, що я з нею раджуся у всіх важливих справах, бо вважаю, що так правильно. Вона тоді причетність до родини відчуває. В ту квартиру ми жити не пішли, вона досі зачиненою стоїть. Ми з чоловіком самі придбали житло і дуже цим пишаємось. А ще це дуже скріпило нашу родину, так що свекрусі я навіть вдячна за її пильність, яку вона проявила спочатку, не прийнявши мене. Тепер у нас є все, що треба. І чоловік, і син, а головне, у нас є справжня родина.